Леся Українка, співець. Пишно займалися багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса, і усміхалася весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок, а соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садок розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще й голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодніє кида проміння, здалека луна. Пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Ох, де ж соловейко, де ж спів солов'їний, ох, де ж він, нема? Вирій полинув, де вічная весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітерець. Глухо й смутно кругом на просторі, мій гаю сумний, кинув співець тебе в тужі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім. Вітер зітха, мов дріада, сумує із жалем сухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого чому? Може б, та щира, гарячая мова зломила б зиму і розляглася би завжди по гаю, ясна голосна, пісня розквітла по рідному краю, новая весна. Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.